Добрий день! Розглянемо тему створення номенклатурних позицій проживання у студентських гуртожитках. Створення нової номенклатурної позиції можливо здійснити в таких випадках: під час формування первинного документу. Детальний порядок створення нової номенклатурної позиції під час формування первинного документу ви зможете переглянути в окремому відео «Створення нової номенклатурної позиції». Також в підсистемі «Облік комунальних послуг» у групі модулів «Довідники» в модулі «Номенклатура». Детальний порядок створення нової номенклатурної позиції розглянуто в користувацькій нотатці «Налаштування довідника номенклатури» в системі «Облік комунальних послуг» та в підсистемі «Загальні довідники» в групі модулів «Номенклатура й ціни» в модулі «Довідник номенклатури». У зв'язку з тим, що розрахунок вартості проживання у студентських гуртожитках для здобувачів освіти, тобто осіб, які навчаються у закладі освіти, вступників до закладу освіти на час проведення вступних випробувань та осіб, які навчаються в іншому закладі освіти і проживають в гуртожитках закладу освіти згідно з рішенням його керівника, формується із фактичних витрат. Пропонуємо створювати нові номенклатурні позиції для формування вартості проживання у студентських гуртожитках в підсистемі «Загальні довідники», у групі модулів «Номенклатура й ціни» в модулі «Довідник номенклатури». Для зручності створення номенклатурної позиції перейти до пункту меню «Вид», «Відображення груп» та встановити вигляд довідника з урахуванням груп номенклатури. Для створення нової групи або підгрупи встановити курсор у колонці «Найменування групи» та по пункту меню «Реєстр» створити групу поточного або підлеглого рівня, у нашому випадку групу підлеглого рівня, та провести операцію створення. У вікні «Група» на вкладці «Загальні» заповнити наступні поля. У полі «Код» вказати код послуги. У полі «Найменування» вказати назву групи послуг, у нашому випадку послуги з проживання в гуртожитках. У полі «Одиниця обліку» по клавіші F3 із довідника з налаштованого довідника одиниць виміру необхідно обрати одиницю виміру, в нашому випадку штучні одиниці послуга. Звертаємо увагу, для послуг майже завжди обирається одиниця виміру послуга або штука. Обрати значення в полі «Точність», в нашому випадку до цілих.
Звертаємо увагу, всі реквізити, оголошені для групи, редагуються при введенні номенклатурної позиції. По закінченню створення групи послуг зберігаємо документ по пункту меню «Правка. Зберегти» або по клавіші F2. Закриваємо документ. Встановити курсор в праву табличну частину та по пункту меню «Реєстр. Створити номенклатуру» обрати пункт «Роботи послуги». У вікні «Картка номенклатури» на вкладці «Опис» заповнити необхідні поля. Поле «Артикул» заповнюється автоматично. При потребі в полі «Аналітичний код» вказати код, який використовується для створення аналітичної картотеки по номенклатурі. У полі «Найменування» вказати назву послуги, в нашому випадку проживання вступників студентів. У полі «Заголовок» вказати коротке найменування, що відображається в екранних формах. За замовчуванням система копіює в це поле повне найменування артиклу, яке редагується для більш зручного пошуку в довіднику. У полі «Група» автоматично вказується назва групи чи підгрупи, в яку входить створена номенклатура. У полі «Категорія» із довідника, що викликається по клавіші F3, вибрати із запропонованого списку категорія «Послуга». У полі «Рахунок обліку» по клавіші F3 із довідника «План рахунків» обрати необхідний субрахунок для обліку послуги. Одиниця обліку за замовчуванням автоматично обирається у відповідному полі з групи чи підгрупи, до якої належить створена номенклатура. Для збереження внесених даних натискаємо іконку дискета. Закриваємо документ. У вікні «Довідник номенклатур» буде відображена створена номенклатурна позиція. Інші номенклатурні позиції проживання у студентських гуртожитках здобувачів освіти формуються за методикою створення номенклатури проживання вступників студентів. Дякуємо за перегляд!